Опа. Хочу вам розказати історію, яка має понад 3 тисячоліття. Понад 3 тисячоліття! Розпочата вона у 18 столітті. Пов'язано це з виникненням такого стилю пива, як балтійський портер. А виник він за рахунок того, що на європейський ринок почав заходити портер з Англії. І щоб його витіснити в країнах, які оточують Балтійське море, а це Польща, Литва, Латвія, Естонія, <clears throat> ще одна країна, яку ми не будемо називати, і Швеція, появився стиль балтійський портер. Відрізнявся він від англійського портера тим, що він був більш темним, більш насиченим і більш алкоголю вмісним. А в пабі Полонія сьогодні вже стоїть балтійський портер, звареним пивоварнею Фазер. Він має всі ж ті ознаки, що я перелічив вище, а ще за рахунок копченого чорносливу має нотки копченості. Переходимо в паб Полонія, смакуємо балтійський.